Так, це у нас дев'ята секція, третій поверх, трикімнатна квартира, вже встановлені двері. Зроблена стяжка якісна. Попадаємо відразу у нас в кухню. Входять радіатори, централізоване опалення. Є вихід у нас на терасу з кухні. Так, це у нас санвузол. Санвузол в цій квартирі є роздільний. Кімната велика, гарна, з гарною великою терасою. І з виглядом на вулицю Львівську. Коридор досить широкий, може бути шафа купе, ванна, кімната. Теж є з кімнати вихід на терасу. І третя кімната. Ось така гарна велика лоджія. З виглядом внутрішній двір. Площа такої квартири дев'яносто кома вісім метрів квадратних. По ціні шукайте в описі і деталі теж читайте в описі. Продаж без комісії. Кого зацікавила ця квартира, прошу звертайтеся, я вам її покажу. Всім гарного дня!